Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашій славній армії! Слава нашим братам, сестрам, нашим дітям, які захищають нашу країну, захищають наш народ від винищення, яке вороги назвали денацифікацією. Мало хто про це задумується, але денацифікація триває уже понад чотириста років. Ну, понад трошечки. Але, панове, чотириста років – це також дуже довго. Просто раніше денацифікація була значно м'якіша. А от з настанням радянської влади, з настанням, скажімо так, ну, називаємо це так, близьких попередніх часів, денацифікація прийняла дуже важкі форми. Якщо ми згадаємо Голодомор, згадаємо репресії, це також була денацифікація. <clears throat> Ціль цієї операції дуже, скажімо так, нескладна. І по-злодійськи зрозуміла для злодіїв. Є давнє пророцтво, що коли світ буде стояти на е, межі прірви, то підніметься Русь і поведе за собою світ. Петро Перший, приєднавши Русь до своєї країни, потім перейменував свою країну в Русь. Ну, трошки на грецький манер Росія, але Русь. Вони кругом, вони Русь, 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 і вони надіялися на те, що це пророцтво буде торкатися їх. Але коли Русь перестає бути частиною їхньої країни, самоназваної Русі, то, відповідно, ніяке пророцтво їх торкатися не буде. Так от, чим відрізняється пророцтво від гадань? Ну, взагалі кажуть, що гадання – це гріх, і е, Бог не вітає гадання. В чому справа? Наш Творець, на землі ми проходимо уроки, він нас вчить. Повинна в результаті цих випробувань, які ми переживаємо, відбуватися зміна душі.
Ми повинні покращуватися. Але якщо ми зарані знаємо, що нас чекає, то, відповідно, ми не будемо так працювати душею, ми не будемо так переживати. І, відповідно, ті зміни будуть відбуватися значно поволіше. Саме тому гадання, сни і таке інше, вони не мають стопроцентного передбачення, на відміну від пророцтв. Справа в тому, що прикмети, кішка дорогу перебігла, чи ще щось, вони не є причиною того, що повинно статися. Це просто нас підправляють. Розумієте, у нас є наша земна дорога. І по цій земній дорогі нас ведуть, є варіант ведення жорсткого. Це коли обставини так складаються, що ти ну нічого не можеш змінити. Тебе, знаєте, як ото астрологи кажуть, що сильних зірки ведуть, а слабких волочать. Так от, в які-то моменти, якщо це потрібно, то нас волочать. Хочемо ми чи не хочемо, ми, ми отримуємо ті випробування, які ми маємо пройти. В якісь моменти так наш шлях викладений, знаєте, кажуть, умний вгору не пойдет, умний вгору пойдет. Дорога для кожного з нас складена так, щоб ми, вибираючи, самі вибираючи, розумієте, вибрали той шлях, який нам потрібен. Але в ті моменти, коли є якась рівновага, і ми можемо вибрати праворуч, вибрати ліворуч, то в потрібний момент, коли нам треба, наприклад, піти праворуч, нас трошки допомагають нам цьому якісь або передбачення, або чорна кішка, якщо ми віримо в чорну кішку. Якщо ми не віримо в чорну кішку, там буде якась інша, буде бійка там, чи ще що-то, і ми, ну, оминемо і підемо таким макаром. Так от, по всім передбаченням, по пророцтвам, по гаданням ми перемагаємо. Вороги відступають, вони деморалізовані. І ота операція по денацифікації України, тобто ота богоборча задумка підходить до кінця. І в результаті настане денацифікація, або, скажімо так, декацапізація. Мене дуже порадувало, коли в Грузії, відео було недавно, коротеньке, коли, е, перепрошую, кацапи гавкнули «Слава Росії», і жінки прості, просто їх вигнали. Вони сказали, ми вас не любимо, ми вас не чекаємо, ви ніде не бажані. Так от, Що вам сказати? Знаєте, от поспостерігайте, коли гавкуча собачка, і десь там гавкають, і хазяєва, ну, кому подобається, як воно постійно дзяволить. Хазяєва там, фу, фу, не можна. І воно сидить, знаєте, гау, гау. Так і кацапи. Вони не можуть змовчати, не можуть втриматися. В них рефлекс. Слава Росії. Ну, слава. Чесно кажучи, як вам сказати, слава ж то буває різна. І зараз у них якраз та слава, якої вони заслуговують. Причому світова слава. А нас попереду чекає велика слава. Слава Русі. Панове, але а що ми можемо світу запропонувати? Вибачте, будь ласка, своє хахлядство? Кланяться, піддобрюватися, хитрить? Ну, я думаю, що там цього достатньо свого. Мабуть, щось інше. І оце випробування, яке ми зараз маємо, воно повинно нас змінити і викристалізувати, виділити в нас те, що світу потрібно. Не тільки нам, а всьому світу. А що ми зараз маємо, панове? Ну, я в попередніх відео розказував неодноразово про те, що в аріїв було, вони визначали чотири касти або варни. Ну, звичайно, можна зараз поділити по кастам, по чотири, але це складно. Набагато простіше поділити. Є такий поділ. чотирнадцять відсотків людей, які здатні логічно мислити, вони, е, їхня задача вести за собою людей. І раніше так було. Бо якщо якийсь Гаврило е, ну, відчував, що він не може справитися з цією ситуацією, не розуміє він, то він дійшов до якогось діда Івана, щоб порадитися. Отой дід Іван якраз був із тих чотирнадцяти відсотків думаючих. Але зараз у нас така ситуація склалася не тільки в нас, а в світі, що у нас все вирішується демократія, голосуванням, і відповідно вирішує більшість. Перепрошую. Ну, задурити більшість, яка не має здатності логічно мислити. Їхня логіка така, знаєте, ситуативна, ось тут близько. Вони можуть, до речі, дуже непогано когось обдурити. З них, виходить, бізнесмени. Власне кажучи, для бізнесу, е, кажуть, треба мати, е, щоб не заважала совість, наполегливість і в тебе все вийде. Так от, панове, кругом цих людей можна легко задурити. Їм наобіцять сім міхів горіхів і гречаної вовни, і вони на це поведуться. І, вибачте, будь ласка, це неможливо змінити. Ми можемо їх учити, учити, і вони запам'ятають. От вони скажуть, все, в цій ситуації ми будемо робити так. Але буде трошки інша ситуація. І знову виявляється, що вони з цим не справляються. Тому змінити наше життя, просвіщаючи людей, які не дуже здатні в цьому розбиратися, це не поможе нам. А що нам може допомогти? Панове, я приводив уже такий приклад. От уявіть собі, що йде футбольний матч. А перед тим там було чи день народження, чи що, щось вони не, не те з'їли, і половині команди стало зле. Ну не можуть вони вже грати все. Суддя підходить, каже, якщо не виставите команду повноцінну, вам буде зарахований програш. І тоді тренер підскакує до мецената, і вони разом, знаєте, є ж люди з великими грошима, які, ну, фанати своєї команди. Вони вискакують на арену, тобто не на арену, а вискакують на трибуни. Панове, нам треба заповнити оцю ось дірку, яка вийшла в команді. Хто виходить е, дограти в футбол, кожному по сто доларів. Панове, ви уявляєте, яка величезна черга буде людей, які захочуть пограти і отримати сто доларів? Думаю, що навіть будуть е, бажаючі із е, болільників протилежної команди пограти. Але уявіть собі трошки іншу ситуацію. Цей же бізнесмен, цей меценат, каже, плачу по десять тисяч доларів. Але ось там на горі, бачите, там біля коментаторської будки, там знаходиться мій е, тілоохоронець і в його ес ве дешка, гвинтівка. Така непогана стріля. На дуже невелику відстань, так взагалі чудово. І от якщо хтось буде, вийде, але буде грати паскудно, то він його тут же застрелить. Скільки людей вийде? Ви знаєте, навіть не всі, хто вміють добре грати в футбол, вийдуть. Вийдуть тільки ті, які вміють грати, які впевнені, що вони з цим справляться. Так от, чим відрізняються ці дві ситуації? Одна ситуація – це просто тобі халява, а другий випадок є гарна вигода, але жорстка відповідальність за е, обман і за все. А що ми маємо зараз з політиками? Ми вибрали політиків на виборах, все. Вони перед нами потанцювали, скільки там, три місяці. Нам під'їзди фарбували, дитячі площадки робили, гречку бабусям роздавали. А потім п'ять років роби, що хочеш, ніхто їх нічого не достане. Ну, щоб трошки зробити цю ситуацію зрозумілішою, уявіть собі, що е, прийнятий закон, що якщо ти сам добровільно пустив людину в хату, то п'ять років ти не маєш права її вигнати. От хоч трісни. І от зайшло якесь мурло до вас в хату, ви відкрили двері йому, він зайшов. Витворяє, що хочеш, вашу доньку там зваблює, там іще щось. І потім п'ять років пройшло, і так, фу, слава Богу, ну все, я його більше в хату не пустю. Панове, але нас мільйони. І таких, які захочуть зайти до вас в хату, пожити, буде дуже багато. Так от, по-перше, відповідно, ми ж мат, повинні мати можливість, якщо ми випадково пустили когось в хату неправильно, взяти його за шкірку, дати йому копняка, і щоб воно летіло там по сходам, вибачте, будь ласка, переверталося. А коли в нас кажуть, що наші депутати всі, вони несуть тільки політичну відповідальність, ну, така ж сама ситуація. Мурло перед нами потанцювало, п'ять років грабувало Україну, нас, і йому більше не треба, він не збирається знову в депутати. Панове, чим йому загрожує політична відповідальність? Та нічим. Так от, панове, якщо не буде важкої відповідальності, дуже важкої відповідальності за ті рішення, які вони приймають, якщо не буде жорсткої перевірки їхньої діяльності після їхньої діяльності, ну, зараз уже е, багато молодих, і вони не пам'ятають оті гребінці, якими вичесували вошей. Там такий гребінець вузенький, вузенький, вузенький щілинка, там тільки волосинка ледве протискається. І якщо на волосині якась там гнида є, то вона вичесується. Так от, панове, якщо ми не будемо переглядати наших обраних нами людей, як оте вичесування таким волоси, такою, таким гребінцем, то ми будемо постійно мати шахраїв, які будуть нас дурить. А люди, які не дуже розбираються в справі, вони будуть казати, ну як нам угадати той, який тут все зробить? Панове, та ніяк ви не вгадаєте. Для того, щоб угадати, треба мати або передчуття, або розум. Ну і, відповідно, пам'ять, щоб проаналізувати, що воно робило раніше.
Зрозуміло, да? Так от, ми змінити цього не можемо. Але це зміниться, якщо буде жорстка відповідальність. Мене дивують ті люди, які кажуть, депутати повинні прийняти закон. Угу, вони повинні. Якби в них була совість, якби в них була відповідальність, вони б це все повинні були прийняти. Панове, ми це бачимо? Ні. Значить, у них повинна бути відповідальність, яку забезпечуємо їм ми. Я розумію, що цей закон, відповідно, знаєте, от коли кажуть, він повинен прийняти, а я запитую, перепрошую, а ви уявляєте собі таку ситуацію, що кіт Васька добровільно проголосував за свою кастрацію? Тобто депутати проголосують, депутати, які крадуть, які наживаються. Пам'ятаєте, як е, було там е, смс-ку прочитали, кореспонденти сфотографували, от із «Слуг народу», що тут така класна тема, можна денег нахапати і не тільки собі, а й внукам хватить. І от отакий, який прийшов нахапати денег, він проголосує, щоб йому не давали хапати денег? Сумніваюсь. Так от, панове, скоріше за все, ну і знову ж таки, вони прийняли закони, всі, які забезпечують, в першу чергу, їхнє спокійне життя. І в межах цих законів ми їм нічого зробити не можемо. Взагалі це неможливо. Вони себе захистили. Панове, і залишається тільки Майдан. Коли люди уже демократію, уже владу беруть в свої руки. Я не закликаю вас до Майдану, це дарма. Майдан з'являється тоді, коли в людей накипіло на душі. Щоб зрозуміти це, от уявіть собі, є, є така сім'я, де там, наприклад, чи жінка гуляща, чи чоловік негодящий. І вони живуть, живуть, живуть. А потім раптом хтось із них щось там чашку розбив, чи що. Ну, дрібниця, панове, дрібниця, помідор роздавив. І здіймається такий шкандаль, і все. Розвод і дівоче прізвище. Так от, панове, а у народа це ще довше набирається. Але коли набирається, набирається протестний потенціал, то він реалізується. Але я, як українець, як мольфар, я зацікавлений, щоб люди зарані знали, що вони повинні вимагати. Так от, панове, ми, по-перше, повинні мати закон, Щоб якщо виборці розібралися, що вони вибрали не того, щоб вони могли його відкликати, не чекаючи, поки ці п'ять років пройдуть. Знову ж таки, панове, закон. Ми маємо багато законів. Що ці закони варті, досить подивитися навколо. Чому? Недостатньо мати закон. Вони не виконуються. Тому ми маємо в собі в душі попрацювати і бути готовими не просто вимагати, а добитися, щоб закон був виконаний. Так от, ми повинні мати можливість відкликати депутатів. Це можливо, нормально, легко, юридично. Тільки в тому випадку, коли депутата відкликують ті люди, які його вибрали. А це тільки мажоритарка. Коли ось ми на округі вибрали якогось там е, Дениска, дивимося, він негодящий, і ми його відкликаємо. Так само, як от уявіть собі, що ви купили холодильник, а ваш, ваш сусід подивився, сказав, у вас гамняний холодильник, і е, викликає, заберіть у них холодильник, він неправильний, він, вони здають його. Ну це ж дурня, да? А коли ви купили холодильник поганий і здаєте, все правильно, все логічно. Так от, панове, у нас повинен бути закон про відклик і мажоритарка. Разом оцей закон про, про те, що можна депутата було раніше терміну відкликати, він перекриває оті недоліки мажоритарки. А партії, партії – це спосіб керувати людьми, це спосіб розбирати людей на частини. А відповідно, іще Христос сказав, царство, яке розділилося в собі, паде. Якщо хтось хоче збиратися в партії, то будь ласка, але на вибори партії не мають мати ніякого відношення. Потім вони там разом зібралися, коли їх вибрали, наприклад, зібрали партію там, ну, як вам сказати, зелених, некрасиво це звучить зараз. Знаєте, у нас зараз Україна із зеленою владою, вона розцвіла, як буханка хліба. Вся така зелена. Так от, панове, що ми повинні зробити? Що було зрозуміло? Ми повинні зрозуміти, що рішуча роль належить тим, хто розуміє меншості. Відповідно, меншість повинна перестати бути пасивною.
Ті закони, які налаштовані, до речі, панове, щоб трошки було легше, я скажу, у нас немає легітимних, на жаль, в Україні немає легітимних законів. Чому? Ну, тому що у нас панувало кнопкодавство. Якщо на виборах ви проголосували чужим паспортом, якщо це багато було, то на цьому округі взагалі скажуть, що це вибори нелегітимні. Так от, якщо хтось проголосував за закон, натиснувши чужу кнопку, і ми не знаємо, хто це так і скільки їх проголосувало, то це закон, закон нелегітимний. А так як у нас не проводилася документація, скільки у нас, от тут кнопкодавство було, а тут не було, який процент кнопкодавства, то це значить, що ми жодному закону не маємо довіри. Воно все оте написане нелегітимне. Тому після війни, панове, ми маємо Україну переформатувати заново. Уже так, як треба українцям. Ми маємо це обдумати. І, відповідно, я так розумію, що ми так і зробимо. І результат нашого обдумування оцінить світ і піде по нашому шляху. Як приклад такого рішення, я ще раз викладу в коментарях до свого відео посилання на безкровну революцію в Ісландії. Просто подивіться, як люди це зробили. А так, панове, перепрошую, я вже ну, перебрав час. Дякую за увагу тим, хто мене дослухав. Хто переживає, що ми не вірить в те, що ми переможемо, панове, ми переможемо. Просто. І пророцтво є про те, що Україна поведе. Без перемоги цього бути не може. Та й так, панове, воно і по всьому видно, і я передчуваю. Тільки, вибачте, будь ласка, я вважаю, що ті речі, які я розказую про політику, вони набагато головніші від усіх передчуттів. І іще, панове, я так відчуваю, що багато хто із вас, я посилаю вам підтримку. Ну, наскільки мене сил хватає, наскільки ми з вами в контакті. Але, панове, вам робиться спокійніше. Ви трошки впевненіші в майбутньому. І ви відчуваєте себе краще. Хто слабіше відчував, то я якраз підштовхую, допомагаю. Панове, ми українці. Ми один рід. Ми один народ, ми один рід. Тому давайте один одному допомагати і боротися разом з напастю. І з усіма напастями боротися разом. Ми це можемо, ми це справимося. Наш рід дуже славний, панове.
Недаремно ж у нас найкраща земля досталася нам. І в нашій мові шістдесят процентів слів – це слова аріїв, раси, на яку орієнтувався Гітлер, і він хотів на базі свого народу відродити расу аріїв. Бо це, ну, фантастична раса, з фантастичними можливостями, панове. Але арії – це ми. Тож будьмо здорові, тримаємося разом. Мої славні українці, удачі вам!